Шановні пані та панове, сьогоднішня зустріч за молитвенним сніданком є символом нашої спільної віри та міцних зв'язків, що об'єднують нашу Сумщину та штат Оклахома Сполучених Штатів Америки.
This meal during this breakfast, it's about the tides and the connections that
Єднання заради спільних цінностей – це те, що важливо нам всім і сьогодні.
it's about connections for our common values is very important, it's crucial for us for the victory of light and kindness.
Єднання заради перемоги, світла, добра та миру. Ми щиро вдячні народу Сполучених Штатів за підтримку України, особливо в цей складний для нас час.
We really, we are really grateful to the people of the U S A for our support.
І ми прочитаємо Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ.
Can't see with our spectacles. We'll read them. По-перше, хочу висловити свою вдячність за можливість бути присутнім тут.
First of all, I want to express my gratitude for being here today.
Це велика честь для мене.
It's an honor to be here. But these verses to me are very, very meaningful.
Ці вірші з Біблії для мене, вони дуже значимі.
Many of you are pastors and priests, and you actually are living this out here in Sumy right now.
Багато з вас, хто є пасторами, священниками, і ви проживаєте саме сьогодні ці вірші.
So just know that we are praying for you in America.
Ви маєте знати, що ми молимося за вас в Америці. We are really grateful to those peoples who are together with us.
І дякуємо американському великому народу, який має велику демократію, друзі, сьогодні.
In particular, we are grateful to American.
Дякую.
Історія війни, кожної війни, вона має і релігійну свою основу.
The history of the war, each war, religious foundation as well.
І ми це маємо завжди враховувати в своїй діяльності, особистій людській, чи при виконанні якихось військового обов'язку, або свого обов'язку перед суспільством.
And we need to take it into account in our actions, in our personal maybe, or when we are uh, duties uh, to believe this.
І це є основою віри в перемогу над злом.
This is the faith. Faith in the victories, close people.
Повністю підтримую те, що в нашому війську сьогодні введена інституція капеланів.
I, I support this idea that as well that we have
І цей досвід ми започаткували, спираючись на досвід наших західних партнерів, щоб Слово Боже було донесено до воїна найближче.
this experience we started based on the experience. So the yeah, this God's word should be explained.
Тому я дуже вам дякую сьогодні про те, що ви настільки чітко розумієте ситуацію, яка сьогодні є в нашому суспільстві, і ви на боці добра і на боці перемоги нашої України над ворогом.
That's why I'm really grateful to you. Grateful in the situation clearly, our and you are on the right side of victory our country.
Боже великий і сильний, дякуємо Тобі за Твою любов і милість.
Dear God, Almighty God, we thank you for your power and your love.
Дякуємо, що Ти даєш нам сили боронити Сумщину від атак агресора.
Thank you that you giving us to protect our souls.
Боже, благослови і захисти Сумську область і всю Україну, кожне місто і село.
God bless, bless and protect Sumy region and the whole Ukraine, every city and every village.
Благослови кожен дім і кожну людину. Даруй нам перемогу і справедливий мир.
Bless every person, every household. Я молю, щоб ти дав їм силу і можливість доносити Слово Боже до людей в цьому регіоні, в Сумах.
I pray that you would give them power to be able to communicate the message to the people of Sumy. And Lord, I want everyone to know here that America is praying for Ukraine.
І, Господь, я хочу, щоб кожен на цьому місці знав, що Америка молиться за Україну.
Слава Україні!